На електросамокаті у центральну частину Рівного зась. Під забороною можуть опинитися найпопулярніші серед місцевих та туристів локації – Лебединка, Злата Плаза, Майдан Незалежності та Парк Шевченка. Таку ідею, а разом з нею і низку обмежень хочуть запропонувати операторам прокату електросамокатів. Пропозицію озвучили під час засідання Рівненського міськвиконкому.
Зважаючи так на конфліктні ситуації, які траплялися в місті Рівному, є додаток схема номер 1, це парк Шевченка, це площа Злата Плаза та Лебединка, в яких заборонено здійснення паркування та проїзду електросамокатів. Також всі громадські об'єкти, такі як дошкільні навчальні заклади, школи, заклади охорони здоров'я.
Якщо оператори прокату електросамокатів погодяться на вимогу керівників міста, з ними заключать меморандум про співпрацю. Представник однієї з компаній, яка надає свої послуги у Рівному, розповів, що вони вже встановили обмеження швидкості. Крім цього, з людей, які залишатимуть самокати у заборонених місцях, стягуватимуть понадлімітні кошти. А на Майдані у Рівному готові навіть поставити працівника, який контролюватиме, щоб туди не заїжджали. Передбачили також інші безпекові умови.
Кожна людина, котра доторкнулася і розблокувала самокат через додаток, автоматично страхується. Також є додаткові страховки. Якщо, наприклад, людина покинула місце ДТП і зникла, то компанія Jet за власні кошти відшкодовує і розглядає ці питання.
Мають намір розвантажити центральну частину Рівного і від автотранспорту. Зробити це планують завдяки впровадженню на території громади системи контролю оплати вартості послуг з паркування. Як розповів секретар міської ради Віктор Шакирзян, хочуть залучити інвесторів, щоб зробити у Рівному платні парковки та паркомати.
У нас дуже багато важливість, що люди приїжджають там собі на роботу, встановлюють свій транспортний засіб, він стоїть там цілий день. Тобто це несправедливо до інших учасників дорожнього руху. Хочу зробити, щоб воно було всіх для всіх рівень, і таким чином запобігти скупчення саме транспорту в центрі.
Загалом під час засідання міськвиконкому у Рівному розглянули близько двох десятків питань. Серед головного, про що йшлося, стан готовності об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період, а також комплекс заходів, які впроваджують у цьому напрямку. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.